Втратили орієнтир та заблукали в горах. Рятувальники відшукали групу туристів, яка напередодні загубилася під час спуску з Говерли. Допомоги потребували три десятки студентів, двоє дорослих та одна дитина.
До пошуково-рятувальних робіт було залучено рятувальників пошуково-рятувального відділення поста Ворохта та Заросляк. Вже через сорок хвилин рятувальники розшукали частину туристів, а саме десятьох чоловік. Інших пошуки продовжувались, так як група розтягнулася на велику відстань, але зв'язок з туристами був присутній, підтримувався, тому вже через декілька хвилин було знайдено всіх людей. Серед них одна була жінка травмована, рятувальники надали їй домедичну допомогу. Всю групу туристів було супроводжено до поста Заросляк.
З початку року, кажуть надзвичайники, відшукали у горах вже сімдесят дев'ять туристів та надали допомогу трьом дітям. Тож вкотре закликають відпочивальників не нехтувати власною безпекою під час мандрівок. Обов'язково реєструвати свій похід у рятувальників, перевіряти прогноз погоди та за потреби користуватися додатком «Порятунок у горах».